Як зараз зрозуміти, наскільки все погано у західного репера? Він починає тонути в боргах і починає вживати наркотики? Ні, ще гірше. Він починає давати концерти в Росії. Саме цікаво, що я раніше робив відео про артистів, які все втратили. І тоді згадував майже всіх артистів, які будуть у цьому випуску. Тоді я давав надії, що може вони й виправляться. Але з останніми подіями розумію, що ні. От про цих унікумів ми зараз і поговоримо. І першим з таких виконавців, який приїхав до Росії після початку війни, був шість дев'ять. Ну хто ще це міг зробити? Я гадав, що гірше зіпсувати свою репутацію він більше не зможе, але він довів протилежне. Може, хто не в курсі, але популярність він здобув як кримінальний гангстер, який у кліпах тусувався з небезпечним угрупуванням.
Really gang bang, talk that damn slang. Rap about it, do the same thing, let your nuts hang. We gon' pull up, nigga, on the lane.
Але який потім усіх здав, щоб не сісти до в'язниці, і зараз, м'яко кажучи, не є шанованим артистом. І, до речі, тоді він після свого виступу, який був у вересні дві тисячі двадцять другого року, він заявляв, що Росія – його другий дім, і що він не боїться приїжджати в цю країну. Цитую: «Я не боюся приїжджати до вас, тому що ви моя сім'я, а Росія – мій другий дім. Якщо я помру, то не відправляйте мене в Америку, поховайте мене в Росії». Це сказав він зі сцени, але чомусь там жити він не залишився. Також він тоді встиг задисити американську баскетболістку Брітні Грінджер, яку засудили до дев'яти років в'язниці за тиждень до розв'язання Росією повномасштабної війни, у якої було знайдено електронну сигарету з маслом канабісу, і яку потім обміняли на російського кримінального торговця зброєю. І потім у коментарях до посту діджея Академікса репер пояснив, що він тоді був ніби п'яний, але він від своїх слів не відмовляється. Потім він запланував концерт у дві тисячі двадцять четвертому році, але, як вже відомо, він не зміг приїхати через несплату податків у США. І досі шість дев'ять це ніяк не коментував. Далі з'явились новини, що Kanye West був помічений у Москві. І пізніше з'ясувалося, що артист прилетів у країну агресора не для виступу, а щоб відсвяткувати день народження дизайнера Гоші Рубчинського. Але чути подібні новини про Кані вже не дуже дивно, бо він же тоді признавав свою симпатію до Гітлера та нацистів, що він зараз і продовжує робити. Ой, прошу вибачення, це не той трек. Тому не дивно, що репер назвав себе дуже пропутінським і дуже проросійським і заявляв, що йому подобається політика диктатора. І вже потім прилетів до Москви американський репер Desiigner, щоб дати концерт. Це артист, який зробив два хіта.
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the sky. Turn, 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 turn. He been wishing for a burner. The key right You know that it's
І потім став нікому не потрібний, бо він одразу розслабився і думав, що все само прийде. І в результаті це його привело в Росію, де окрім концерту йому довелося записати фіт з Джараховим. І що найцікавіше, навіть там у аудиторії це не мало успіху. Але гроші для нього не пахнуть, от він і займається цим усім. Та ще й каже, цитую: «Москва – це місто гарного вайбу. Класне місто. Я дуже люблю Москву та її публіку». І з тих часів краща ситуація в нього не стала, бо він нещодавно заявив, що збирається ще раз прилетіти в Росію. І далі поговоримо про репера DaBaby,
I needed some shit with some bop in it. Let's go. I flew past his whip with that blunt in my mouth, watched the swerve, and that whip had a cop in it. Brand new Lamborghini, fuck a cop car. With a pistol on my hip like I'm a cop. Yeah, yeah, yeah. Have you ever met a real nigga rockstar?
який також прилетів до Москви, щоб дати концерт, який, до речі, він планував ще з дві тисячі двадцять другого року. Він також втратив популярність себе на батьківщині. Його там навіть відмінили за вискази. До речі, більш детально можете подивитись відео на каналі ді ес ел Here про цю ситуацію. Відео свого прибуття до Росії артист опублікував на своїй сторінці в соціальній мережі Instagram, яка, до речі, заборонена в Росії. І при приїзді його зустрів народний ансамбль із баяном, який виконував пісню «Валенки».
This is for you guys.
Також йому подарували дизайнерську балалайку, якій артист був надзвичайно радий, судячи з реакції за кадром. Це виглядає, як його зустрічають ніби як заморського князя в імперські часи. Йому б ще царську карету підкотили би. Взагалі було б круто. Також під час концерту один із його фанів вийшов на сцену, і тут можна одразу зрозуміти вік людей, які там були. І після деяких пісень малого просто знудило на сцені. Так, не такого фідбеку від своєї творчості очікував виконавець, але має те, що має. І зараз переходимо в останній день весни, коли відбувався концерт Tyga.
She can get a taste. She can get a taste. Your tongue, girls wanna have fun. Stick out your tongue, can a nigga have some?
Він останні роки втрачає популярність і ніяк не може знову зробити хіт. Та я й думаю, що вже й не зможе. І в результаті все дійшло до концерту в Москві, де він виступав на одній сцені з Маканом. Це, мабуть, один із найжахливіших фіналів для колись популярного репера на заході. Також він не залишився в стороні і зробив свій коментар стосовно Росії, сказавши: «Я ціную Росію, тут усі мені показали багато любові». Міг би просто сказати, що йому заплатили гроші, які ніхто не пропонує на його батьківщині. Далі Lil Pump і Smokepurpp прилетіли до Москви для виступу на концерті. Це теж два генії, які колись були популярні.
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
If I see you, I'ma wet you, hit you and your nephew. Came in with a big drum.
Але потім все втратили через наркотики та свою тупість. І як зараз бачимо, щось розуму вони не набралися. За інформацією, напередодні виступу репери відвідали столичний клуб, і журналісти опублікували відео, на якому Lil Pump і Smokepurpp відпочивають у компанії дівчат, слухаючи гімн Росії та пісні Шамана. І також повідомляється, що їм увімкнули пісню «Матушка Земля». Але, схоже, грошей з концерту було мало, тому Lil Pump одразу після свого виступу записав фіт зі співачкою Марго.
Hey, Pump, let's dance together.
І беручи до уваги, що в Америці навіть ніхто для жарту не стане робити фіт з Lil Pumpом та Smokepurppом, бо дивіться, який Smokepurpp збирає зали в Америці. Тому я гадаю, що вони, скоріш за все, ще повернуться у цю країну. Також не так давно стало відомо, що зірка американського гурту Migos репер Offset також збирався дати концерт у Росії. Колишній член гурту Migos покинув цей гурт через свої стосунки з Cardi B, але вони потім розійшлися, і, як можна зрозуміти, з фінансами у нього все погано. Спочатку з'являлась новина, що він випрошує гроші у своїй колишньої, а тепер його наміри – це виступати в Росії. Але потім він заявив, що не зміг вилетіти із США до Росії через ситуацію зі скасуванням рейсів на тлі загострення конфлікту між Іраном та Ізраїлем. Він сказав: «Мені шкода, що я не зміг приїхати на шоу. Це божевілля. Я так радів нагоди приїхати до Росії». Артист заявляв, що завжди мріяв побувати в Кремлі, адже вважає його дуже красивим. І наостанок стало відомо, що легендарний американський репер Akon, якого ви, можливо, чули за цими піснями,
I wanna make up right now, nah, nah. I wanna make up right now, nah, nah. Me smack that all on the floor. Smack that, give me some more. Smack that till you get so.
також збирається приїхати з концертом до Росії. За інформацією, він збирається приїхати у серпні. Відомо, що музикант має наміри зустрітися з інженерами компанії Россеті для обговорення питань електрифікації. Артист у межах благодійної діяльності підключає електрику в бідних районах Африки. Бо репер Akon колись пообіцяв побудувати в Африці місто майбутнього. Однак щось багатомільярдний проєкт опинився під загрозою зриву. І тепер він повинен їздити до Росії. Відомо, що всіх цих артистів привозить агентство Say Agency. Як розповів представник цього агентства, що DaBaby сам хотів приїхати до Росії з концертом, і це була повністю його ініціатива. На відміну від інших артистів, яких треба вмовляти, і вони розповідали, що вже доходить до того, що їм ведуть онлайн-трансляції з вулиць міста, щоб показати, що там все безпечно. Ну так, бо Жодного прильоту під час стріму, значить, можна летіти. Тим паче сума, яку вони платять, в середньому складає близько п'ятисот тисяч доларів. І артисти на все закривають очі, бо такі поїздки мають наслідки у них на батьківщині. Бо після таких концертів вони ризикують втратити контракти з лейблами, підтримку західних брендів, які можуть відмовитися від співпраці, доступ до європейських майданчиків та доступ до рекламних компаній через санкції та репутаційні наслідки. Тому такі ситуації тільки доводять, що собою являють ці виконавці. Але чесно, я нікому не здивований, бо всі вони вже мали погану репутацію. Тож, друзі, трохи аналізуйте тих, кого ви слухаєте, щоб потім такі ситуації не ставали для вас несподіванкою. І ставте принципи завжди вище за гроші. А на цьому все, до побачення!